71-річного водія цього жовтого буса правоохоронці зупиняють в Умані і раптом одягають на нього наручники. Важко повірити, але пенсіонера підозрюють у замовленні убивства одразу двох людей.
За що вас затримали?
Ні. Я не бажаю з вами розмовляти, це моє право.
Він колишній військовослужбовець Російської Федерації, розлучений, від першого шлюбу у Росії залишилися діти. Відомо, що один із синів зараз сидить у тюрмі за убивство, а свій останній десяток років пенсіонер ділив із цивільною дружиною у селі Оксанина Уманського району.
Замовник і його співмешканка, яка мала стати жертвою, живуть ось у цьому будинку. А виконавця чоловік далеко не шукав. Ним мав стати найближчий сусід.
33-річний Вадим довго вагається, чи виходити до знімальної групи, та зрештою погоджується. Саме він мав стати убивцею на прохання пенсіонера. За планом замовника, першою жертвою мав бути син його співмешканки, потім і сама жінка. За життя кожного екс-військовий пообіцяв по тисячі доларів. Спочатку Вадим сприйняв усе як жарт, та коли усвідомив серйозність намірів свого сусіда, вирішив розповісти про усе і пішов просто до майбутньої жертви.
Я розказав своїй сестрі, і ми прийшли до співмешканки, розказали її. Я ж не вбійця якийсь. От, я ніколи б в житті на таке не пішов би і взагалі ні за гроші, ні за що. Тому що людське життя дорожче за все.
Наталя не на жарт злякалася. Стосунки із коханим були і справді складними. Той постійно тероризував та вимагав оформити на нього майно, залишене жінці у спадок від покійних батьків. Однак за увесь час чоловік жодного разу не підняв на неї руку, тож вона й подумати не могла, що він захоче її убити.
Це ж які треба мозги мати, щоб на таке піти і оце таке зробити. Є діти в мене, чого ж він має отримувати ту спадщину? Ніхто йому тої спадщини не дасть.
Першою жертвою пенсіонера мав стати головний спадкоємець Наталії, її 44-річний син, який проживає під Києвом. Замовник намалював для виконавця детальну карту. За кресленням Вадим мав знайти жертву. Йому навіть дозволили взяти із собою помічника.
Повністю адресу надав, де проживають, який під'їзд, де квартира знаходиться, вулиця, ну все повністю. Як їхати, все по карті було нарисовано.
Я так думаю, що він готувався до цього вже довго, тому що знає номер квартири, вулицю, от, під'їзд, як заходити, він їм все він описав їм. Ну і що він навіть їм сказав вже хлопцям, що він приїде, з машини вийде, а ви, каже, його по голові бийте, говорить, а потім ще й ногами доб'єте його і тікайте.
Про наміри свого чоловіка жінка розповіла сину. Сергій ледь стримав себе, аби одразу не приїхати в село і не розібратися із відчимом по-чоловічому.
Був, ну як, трошки шокований, але не здивований. Бо ця людина, це, ну, я не знаю навіть, як це назвати.
Він хотів сина мого позбавити життя. Саме, що дорожче є в людини, це життя. Моєму сину 44 роки. У нього сім'я є, у нього дітки є, їх треба кормити. І я ще теж жити хочу. За що мене вбивати?
Рідні вирішують звернутися до поліції. Там копи і розробили спецоперацію.
То було видно зараз, що професіонали свого діла, вони знають свою справу. Я був абсолютно спокійний.
Щоб вивести злочинця на чисту воду, правоохоронці інсценують перше убивство.
Було зімітовано вбивство сина співмешканки і було затримано злочинця під час передачі грошових коштів виконавцеві.
Я позвонила по телефону йому і говорю, що Вітя, біда велика, говорю, Сережки нема, сина, говорю, мого вбили, нема Сережки. Вот. Ну, у нього реакції ніякої не було, тільки що, що, га, я не чую.
Задоволений замовник призначає своєму виконавцеві зустріч в Умані, аби передати перший грошовий транш. Він настільки повірив жінці, що навіть не захотів дивитися на фото убитого.
Я йому хотів показати фото, але він від них відмовився. Він сказав їх просто, ну, стерти з телефону.
Даний злочин вчинений за статтею 115 частиною 2 Кримінального кодексу України, що передбачає собою позбавлення волі від 10 до 15 років або довічного позбавлення волі.
Чоловіка затримали одразу після передачі коштів. Такого фіналу та ще й під прицілом телекамери замовник явно не чекав. Для чого пенсіонеру у 71 рік знадобилися будинок і земля, він розповість уже у суді.